Nice е, to meet you, е, як то кажуть. Е, Коротше кажучи, е, як я от вам і писав, мені потрібно привести до ладу Віктора з його англійською, е, бо я то вільно володію, а Віктор і J від G не може відрізнити.
Антон, я думаю, що це взагалі не проблема для нас. Ми зможемо навчити Віктора всьому, чому ви скажете.
Мені потрібно, щоб це був такий справжній британець. От такий, що ти вийшов десь в такій найбільш британській частині Британії, і оце перша людина, яку ти зустрінеш, щоб і акцент правильний був.
Ви впевнені, що ви хочете саме таке? Просто я не впевнений, що ви розумієте, що таке справжній британець. Це не зовсім аристократія і.
Так, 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 почекайте. Я все дуже добре розумію. І я ж кажу, треба найбільш британський британець. Ось вам людина, ось вам задача, будь ласка, працюйте.
Добре, зрозуміло.
One week later.
Ось, пане Левченко, зустрічайте нового Віктора.
Oi, mate, fancy a cheeky pint of Guinness this Tuesday? Or maybe a bottle of water? How about that?
Так, а, а що з ним трапилось? Я взагалі нічого не зрозумів.
Ви ж попросили справжнього британця, от він вам і є. Та це ще добре, що в нього зуби в порядку і не жовті.
Та ні, давайте треба повертати його, по правді кажучи, бо ну, мені б такий Віктор не потрібен.